Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, Бог вселюблячий Господь, всіх любить, чи любить Він сатану? Класне запитання. Ви знаєте, що таке любити? Любити, як мінімум, це здатність на жертву, так? От представте собі, якщо він сотворив Люцифера, так? Люцифер – це перша зірка, найкращий, найсвітліший ангел був. Да, він його любив найбільше. Але сатана знехтував отою любов'ю. Він відпав від Бога. Відпав, розумієте? Бог би хотів його любити, а його нема. Нема що любити. Він себе сам виключив із орбіти Божої. Він вийшов із лона Божого. Для нього Бога не стало. Як Бог може любити той, хто пропав з його очей? Він його не любить і не жаліє, і не плаче, і не карає. Диявол сам собі вибрав місце, Бог просто бере участь у балансі Вселенної. І все. Він його не може любити. Бо Бог є любов. Той, хто загубив любов, хто загубив Бога, загубив любов. Хто загубив любов, загубив Бога. Нема предмета любові, нема кого любити. Любов то є, має бути два об'єкти. Я люблю Бога, Бог любить мене. А як мене нема, то нема кого любити. Сатани для диявола, сатани для Бога немає. Диявол для Бога не існує. Він сам себе виключив з Божої орбіти. І все. Одинокий. Спільнота одиноких. Одинокий не може бути щасливий, бо він не має до кого проявитися. Він один, його більше нема нікого, він нікому не потрібний. Бог перебуває в Пресвятій Тройці, він не один і не три. Він триєдиний Бог. Завжди щасливий, у повноті любови, взаємний подих любови Сина до Отця, Отця до Сина, такий є великий, що народжує Духа Святого. І це є Пресвята Тройця. Жива любов, взаємна любов один до одного, повнота. І ми через свою любов до Бога приєднуємося до цієї повноти і занурюємося в глибини Божі, і через безкінечне пізнання Божих глибин відчуваємо величезну радість пізнання Бога. Щиро дякую вам за запитання. Нехай Господь Бог вас всіх благословить.